В наш мальовничий край прийшла розруха. Розпочалося війною та весна, і сльози горя, відчаю, розлуки принесла братовбивча ця війна. І змішалась кров убитих із землею, дитячий крик і відчай матерів, земля здригалась тілом і душею. Сирени звук над краєм прогримів, і залишились сиротами діти, без люблячих їх дорогих батьків. Не розцвітуть для них уже весняні квіти, не обіймуть жінки своїх чоловіків. Ще довго будуть проливати сльози з очей страждальних і після війни. В серцях не раз прозвучать погрози безжалісного вбивці сатани. Давайте вогнище молитов розпалим, до неба свої очі підіймем і Божих ангелів туди направим, де ворог на нас дихає вогнем, де рвуться бомби, гуркотять снаряди, де у підвалах плачуть і тремтять, безжалісно по людях луплять гради, і з бомбосховищ сповіді летять. Не будемо чекати, щоб земля здригалась і щоб наш край у полум'ї згорів, щоб чаша гніву Божого зливалась. Покаємось перед царем царів, бо ж не завжди ми праведно ходили перед Всевишнім на путях земних, неправду, зло, образи ми творили, не слухали Господніх слів святих. Поправимо ж стежки свої сьогодні, сподобаємось образу Творця, і заповіді сповнимо Господні, і віддамо Йому свої серця. Ще розцвіте духмяна черемшина, багато буде радісних весіль, лиш мати та, що поховала сина, ще довго буде відчувати біль. Оплачемо ж сьогодні всіх убитих, ще зовсім юних, старих, молодих, що так хотіли разом з нами жити на мальовничих землях дорогих. Хай наші люди щастя відбудують на плачучій, пораненій землі. Хай небеса молитви наші чують, і хліб насушний пахне на столі. Хай мостять гнізда птахи в нашім краї, і мир в душі барвисто хай цвіте, хай Слово Боже у серцях зростає, благословенне, вічне і святе. Амінь.